Так, є в нас онлайн замовлення, і клієнт попросив зняти огляд трактора, який буде їхати до нього. Так, це у нас Solis двадцять шість Extra. Робимо огляд для майбутнього власника. Іменно того трактора, який буде їхати до нього. Отак от все виглядає онлайн замовлення. Перед відправочкою повністю зро- робимо огляд техніки, щоб, як кажеться, не вести кота в мішку. Рідини всі залиті. Кого цікавить, яка техніка, пишіть, дзвоніть, зробимо огляд перед відправочкою.